Дуже дякую вам.
Вертайтеся.
Так, ми такі хлопці, що Союзі будете чи ні?
Щасливо додому вертайся. Як добре підеш. Який, який годині?
Ніколи не знаємо.
Зараз скажемо, зараз, значить, сьогодні друге число, друге жовтня, перше, перше. Значить, це рівно через дві неділі це буде п'ятниця.
Я думаю, що
Окей, ще раз.
Оу!
то нема проблем.
Чекаємо.
Ну, до побачення.
Школа не сідає на нас зелена.
Так, сідайте, хлопці, сідайте, сідайте.
Щастя вашому дому!
Прошу дуже, прошу дуже. Па-па.
Вони нас
Вже пішов час розстання. Так, розставання. Ні.
До Союзів для розставання.
До Союзу, так. Ми ще, а там, напевно, там буде трошки більше часу, я думаю.
Пане Дмитрий, Соню.
І ми ще подивимо, ми подивимося. Ну, Павлуню, ще щось скажіть гарно.
Ой, ви знаєте, так тяжко покидати таких прекрасних людей в Вашингтоні, вашу родину. Дай Боже вам всім здоров'я, злагоди в сім'ї, щоб у вас завжди було так весело, чарівно, лунала гарна українська пісня. І ми чекаємо вас з нетерпінням на Україні. Щоб там ми заспівали пісню «Смерекова хата».
Отак.
Просимо і зустрічаємо вас на Україні, дорогі, дорогі пан
Так.
Добрий вечір і до побачення.
Петрику, пані Соня, дорогі сестрички, Марічко.
А між, так, а між іншим, ви знаєте, що, що це не є.
Так.
Так, ми вже ми маємо її, ми
Так, пане Павло.
Так.
знаємо.
Є. Тасьми ви повинні привезти до Союзівки, так?
Так, так.
І...
І не забудьте мій notice.
Да, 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 да.
Notice.
О, так, я не забув.
Ой, пані Соня, до
Ще раз до побачення.
Це.
побачення.